Вітаю вас! Я Геннадій Попенко. За моєю спиною село Ходосіївка, там Київ, краса! І саме в цьому місці ми будемо говорити про вашу нову оселю. Так-так, про вашу нову оселю. Якою вона має бути? Це таунхаус чи котедж? А можливо, це затишна двокімнатна квартира в клубному будинку в передмісті Києва. Ще хочеться, щоб поруч був супермаркет, фітнес, м-м, школа, садочок, звичайно. Ну, і ліс можна, і озеро. Як у казці. Ні-ні-ні-ні-ні. Не як у казці. Все це пропонує житловий комплекс "Нова Конча-Заспа". День добрий.
Здравствуйте, Богдана.
Гена. Богдано, а поясніть мені, будь ласка, один момент. Чому комплекс називається "Нова Конча-Заспа"? Я ніби в село Ходосівку приїхав.
Да, действительно, мы находимся в Ходосеевке. Почему мы назвали жилой комплекс «Новая Конча-Заспа»? Потому что мы находимся в десяти минутах езды от всеми известной Конча-Заспы. В двух минутах от нашего комплекса большой мегамаркет, четыре этажа, банки, аптеки, садик, школа. Все это находится в непосредственной близости. Красивая природа, рядом голубые озера. У нас есть квартиры, коттеджи, таунхаусы. То есть любой покупатель найдет у нас свою недвижимость, свое жилье.
Звичайно, все зрозуміло, але хочеться подивитися об'єкт. Чи можна це зробити?
Да, конечно, с удовольствием покажу вам наш объект.
Чудово, ходімо.
Сучасні квартири і таунхауси житлового комплексу «Нова Конча-Заспа» почали зводитися у дві тисячі чотирнадцятому році. За цей час нами було здано в експлуатацію понад тридцять тисяч квадратних метрів житла. п'ятдесят чотири об'єкти зараз у процесі будівництва. Нова Конча-Заспа розміщується за сім кілометрів від Києва у селі Ходосівка, поруч з мегамаркетом, поблизу Блакитного озера та Ходосівського лісу. Включає шести- та дев'ятиповерхові будинки, таунхауси, а також котеджі. Вигідне розташування, розвинута інфраструктура, завжди вільна траса, комфорт і затишок заміської оселі поруч із центром Києва. Нова Конча-Заспа – це не просто квадратні метри, це новий образ життя.
Тож ви будуєте ось такі великі красиві будинки.
Мы строим многоквартирные дома, коттеджи, дуплексы и таунхаусы. Квартиры у нас идут от двадцати восьми квадратных метров до шестидесяти пяти. Также мы можем сделать перепланировку в трехкомнатные и четырехкомнатные квартиры. Таунхаусы у нас от семидесяти трёх квадратов. Там входит участок и паркоместо в стоимость.
Чудово. А що з котеджами?
Коттеджи мы строим от пятидесяти пяти квадратных метров. Также можем построить по вашему проекту. Там тоже входит паркоместо и участок от двух соток.
Угу.
Так, ну а що ви будуєте? Я просто бачу, що є і фасадна штукатурка, є і цегла. Що тут? Теж цегла чи блоки?
Мы строим исключительно из красного кирпича. Плиты перекрытия сборные железобетонные. Крыша металлочерепица, тоже утепленная.
Ну і, напевно, важливе питання для всіх фундаментальних людей, що із землею.
С юридической точки зрения, покупать квартиры и таунхаусы, коттеджи у нас безопасно. Вся земля у нас в собственности, все разрешительные документы у нас на строительство есть.
І наостанок. На моєму годиннику вісім годин сорок хвилин. Сьогодні передсвятковий будній день, відповідно, трафік у бік міста має бути дуже щільний. Тож давайте зробимо експеримент. За який час я зможу дістатися з цієї точки до центру Києва? Наприклад, до площі Лесі Українки. Ви живете в передмісті з більш чистим повітрям, але завжди можете швидко дістатися до центру столиці. Ви не витрачаєте багато часу на затори, адже траса, яка веде у Київ, гарної якості, як ви бачите, не завантажена. Ви економите. Адже ціни на квартири в комплексі значно нижчі за ціни на житло в столиці. Ви користуєтесь найкращою інфраструктурою у передмісті столиці. Ви живете в комфортних умовах. Ви самостійно регулюєте температуру повітря в оселі та завжди без всяких відключень маєте гарячу воду завдяки системі індивідуального опалення. Метро Видубичі. Сім хвилин. Пробачте, будь ласка, не підкажете, котра година? Дев'ята рівно? Спасибі. Друзі, мені здається, непоганий результат. Рівно дев'ята, а я перебуваю прямо в центрі міста на станції метро Печерська. Що ж, де жити, як жити, якою має бути ваша оселя, вирішувати, звичайно, виключно вам. Але я для себе певні висновки вже зробив. З вами був Геннадій Попенко. На все добре.
Нова Конча-Заспа. Новий образ життя.